Відводили в окрему кімнату і проводили бесіди. Російська ФСБ намагалася завербувати мешканця Прикарпаття. Чоловік працював приватним перевізником. До повномасштабної війни перевозив людей до Москви. Під час перетину кордону восени 2020 року його затримали ворожі спецслужби. Погрозами, каже прикарпатець, вони намагалися дізнатися корисну для них інформацію.
В Російську Федерацію в'їжджав через пункт пропуску Бачів-Троєбортний. Під час перетину кордону російські прикордонники сказали мені, що я нібито перевищив ліміт перетинів кордону, і за це мене депортують та заборонять в'їзд. До мене підійшов чоловік приблизно 35-40 років, який назвався Петрович. Зі мною він розмовляв зверхньо, але спокійно. Він заявив, що вони і так знають всіх українських перевізників. Їм відомо всі їхні секрети та порушення. При цьому погрожував, що якщо я не буду йому відповідати, я більше ніколи не зможу возити людей. Так як я був на їхній території і я боявся за себе, то я відповідав на його питання.
Під час розмови спецслужби цікавилися у прикарпатця суспільно-політичною обстановкою в області, ставленням місцевих мешканців до війни на сході і чи готові вони брати участь у бойових діях. Також російська ФСБ збирала дані про інших українських перевізників та їхніх пасажирів. Цікавили їх, кажуть правоохоронці, і шляхи перетину кордону поза пунктами пропуску.
Крім того, він збирав компрометуючі дані на службовців, які забезпечують діяльність цієї ділянки кордону. Для подальшого контакту представник ворожої спецслужби обумовив зустрічі на пункті пропуску Троєбортне та взяв номер телефону перевізника. Після початку повномасштабного вторгнення перевізник усвідомив, наскільки небезпечним є контакти з представниками російських спецслужб, та повідомив СБУ про своє спілкування з представником ФСБ, а також про те, що жодних злочинних завдань від нього не отримував і жодних шкідливих дій на шкоду Україні не вчиняв.
Закон, нагадують правоохоронці, дозволяє звільнитися від кримінальної відповідальності тим, хто добровільно заявив про зв'язок з ворожими службами. В іншому ж випадку за це грозить ув'язнення на 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.